Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story: Canada and the European Union retaliate against President Trump's tariffs on steel and aluminum.
Я Тіфані Майер. Канада і Євросоюз вживають заходів у відповідь щодо мит Трампа на сталь і алюміній. Яких галузей промисловості вони торкнуться?
A look at which industries are affected. The Chinese Communist Party is losing a voice on Capitol Hill.
Китайська компартія втрачає вплив на Капітолійському пагорбі.
One of its mouthpieces, newspaper China Daily, will no longer be distributed there after lawmakers raised concerns.
У Конгресі звернули увагу на поширення газети China Daily, яку називають рупором влади КНР. Водночас Палата представників обговорює домінування Китаю в суднобудівній галузі, а також те, як це позначається на США.
A House hearing zeroing in on China's dominance in the shipbuilding industry. What does it mean for the U.S.?
The CCP's economic warfare isn't just about trade, it's about and it's about coercion.
Економічна війна компартії – це не тільки торгівля, це влада і примус.
Канада і Євросоюз відповіли на 25%-ві мита, які Дональд Трамп запровадив на імпорт до США сталі та алюмінію.
Canada and the European Union hitting back at President Trump's 25% tariffs on steel and aluminum. Canada just announced 25% tariffs on over $20 billion worth of U.S.
Канада вводить 25% мита на американські товари обсягом понад 20 мільярдів доларів.
goods, while the EU is targeting about $28 billion of American exports.
Євросоюз оголосив, що його митні тарифи охоплять імпорт обсягом 28 мільярдів доларів.
On the list of targets, American beef, motorcycles, and whiskey.
Під удар потрапить американська яловичина, мотоцикли та віскі.
China also signals that its response is underway.
Китай також оголосив, що готує заходи у відповідь.
Donald Trump's tariffs on imports of metals took effect Wednesday.
25% мита Дональда Трампа на імпорт металів набули чинності в середу.
They imposed 25% duties on shipments of steel and aluminum, with no countries exempted.
Вони також торкнулися сотень товарів, виготовлених зі сталі та алюмінію, від гайок і болтів до бульдозерних відвалів і банок для напоїв.
The tariffs also hit hundreds of products made from the metals, from nuts and bolts to bulldozer blades and soda cans.
Євросоюз запровадив мита у відповідь на суму 28 мільярдів доларів, які почнуть діяти з початку наступного місяця.
They kick in from the start of next month. Speaking Tuesday in Houston, Texas, Energy Minister Jonathan Wilkinson said Canada could limit sales of oil to the US.
Водночас міністр енергетики Канади, виступаючи у вівторок у Х'юстоні, заявив, що Канада може обмежити продаж нафти до США.
But when we're talking about sort of non-tariff retaliation, it could be about restricting supply.
Коли ми кажемо про нетарифні заходи у відповідь, мова може йти про обмеження постачань, про введення власних експортних мит на продукцію.
It could be putting our own export duties on products.
Це може бути енергетика і мінерали, а може бути й щось більше.
It could be energy and minerals. It could be broader than that.
Canada is the largest supplier of imported oil to the US, shipping some 4 million barrels per day.
Канада – найбільший постачальник нафти до США. Вона продає країні близько 4 мільйонів барелів за день. За словами міністра, Канада також може ввести мита на американський етанол.
Wilkinson says a levy on US ethanol is another option being considered. In Australia, the government was disappointed not to win an exemption from the new tariffs, something Trump said last month he would seriously consider.
Австралійський уряд також висловив розчарування, що не отримав звільнення від американських мит. Раніше Трамп заявляв, що розгляне це питання. Водночас прем'єр-міністр Ентоні Албаніс заявив, що заходи Австралії у відповідь були б контрпродуктивними.
However, Prime Minister Anthony Albanese said it would be counterproductive for Australia to respond with tariffs of its own.
Tariffs and escalating trade tensions are a form of economic self-harm and a recipe for slower growth and higher inflation.
Мита та ескалація торговельної напруженості – це форма економічного самознищення, рецепт уповільнення зростання і підвищення інфляції. За них платять споживачі.
They are paid by the consumers.
Саме тому Австралія не запроваджуватиме мито у відповідь щодо США.
This is why Australia will not be imposing reciprocal tariffs on the United States.
Other countries facing a significant hit from Trump tariffs include Brazil, Mexico and South Korea.
Мита Трампа також боляче вдарять по Бразилії, Мексиці та Південній Кореї. Водночас Асоціація сталеливарної промисловості США схвалила нові заходи, заявивши, що вони допоможуть зростанню внутрішнього виробництва.
However, the new charges have been welcomed by a US Steel Industry Association, which said the measures would supercharge domestic production.
Проте інвестори не настільки оптимістичні. За останні тижні вартість американських акцій впала більш ніж на 4 трильйони доларів на тлі побоювань з приводу торгової війни.
Investors are less sure, with US stocks shedding more than $4 trillion in value over recent weeks amid concerns about the trade war.
That's because a 20% across-the-board tariff on all Chinese imports was already in effect prior to Wednesday.
Водночас Китай – єдина країна, яка заплатить за ввезення сталі та алюмінію до США більше за інших.
The 25% steel and aluminum tariffs come on top of that, bringing the total tariff rate to 45% on steel and aluminum from China.
Причина в тому, що Трамп також ввів 20% мита на весь китайський імпорт. Це означає, що Пекін, щоб експортувати до США ці метали, повинен буде платити податок, що сягає 45%.
America imports very little steel directly from China, which is by far the world's largest producer of the metal.
Напряму США імпортують дуже мало китайської сталі, але вона потрапляє до Америки обхідними шляхами через інші країни.
Yet Chinese steel does make its way into the United States secondhand.
Водночас маркування часто змінюють, що не дає змоги відстежити початкове місце виробництва.
Some is purchased by foreign countries and reshipped to the U.S., and other amounts of it are mislabeled and resold through various channels.
Зазначимо, що Китай найбільший у світі виробник сталі.
A source of Chinese Communist Party propaganda on Capitol Hill is losing its grip.
Китайська пропаганда тепер матиме менше впливу на Капітолійському пагорбі.
The communist-controlled newspaper China Daily will no longer be distributed on Capitol Hill after lawmakers raised concerns.
У Конгресі більше не поширюватимуть газету China Daily, яку називають рупором компартії. Це урядова газета, яка перебуває під контролем відділу пропаганди влади КНР.
China Daily is one of several major state mouthpieces controlled by the CCP's propaganda department.
Водночас її англомовна версія відкрито заявляє, що вона активно пропагує думки Сі Цзіньпіна про соціалізм.
The paper says its English edition, quote, actively publicizes Xi Jinping thought on socialism, in other words, the direct ideology of the Chinese regime's leader.
Вона також стверджує, що прагне впливати на громадську думку інших країн на користь комуністичного Китаю.
The newspaper also says it strives to influence public opinion in other countries in favor of communist China.
Роками China Daily доставляли в усі офіси Конгресу поряд з іншими великими виданнями. Водночас з 2020 року деякі законодавці домагалися скасування її передплати.
For years, China Daily has been delivered to all congressional offices along with other major publications.
Зокрема через те, що газета платила великим американським виданням мільйони доларів за розміщення публікацій, які зображують китайську владу у позитивному світлі і применшують порушення прав людини в КНР.
Since 2020, some lawmakers have pushed to end China Daily's distribution in congressional offices. That's after the paper had paid major U.S. newspapers millions to run inserts that painted the Chinese regime in a positive light and downplay its human rights violations.
Інші китайські ЗМІ, як і раніше, активно генерують контент для американської аудиторії. До їх числа входять інформаційне агентство Сіньхуа і CGTN, закордонний підрозділ державної телерадіокомпанії Китаю.
Other Chinese state-backed media outlets are still actively generating content for the U.S. audience. That includes Xinhua News Agency and CGTN, the overseas arm of Beijing's state-controlled broadcaster. China's efforts to dominate maritime strength and shipbuilding taking front and center at a House hearing Tuesday.
Домінування Китаю в галузі суднобудування обговорюють на слуханнях в Палаті представників США.
Members of the House Armed Services Committee vowed to, quote, continue to produce the highest quality, safest, and most advanced warships on the planet.
Члени комітету зі збройних сил кажуть, що США знову почнуть виробляти найякісніші, найбезпечніші та найпередовіші військові судна на планеті, обігнавши Пекін.
That effort to counter China's dominance in the sector.
The Chinese Communist Party is trying to dominate trade logistics on the world's oceans, including shipbuilding sectors and shipping services.
Китай далі збільшує своє домінування у світовій морській торгівлі, а також у секторі суднобудування і судноплавних послуг.
The U.S. argues its acts to do so are undercutting business opportunities and restricting competition and choice.
США стверджують, що його дії обмежують можливості бізнесу і підривають конкуренцію. Демократи і республіканці зі спеціального комітету Палати представників з питань Китаю кажуть, що мають намір притягнути владу КНР до відповідальності за порушення торгового законодавства США.
The Democrat and Republican leaders of the House's Select Committee on the CCP are at the hearing, united in their calls to hold the CCP accountable for its disregard of U.S. trade law.
Ось що сказав з цього питання член комітету від демократів.
Here's the Democrat ranking member on the committee speaking about the issue just days ago.
The CCP's economic warfare isn't just about trade, it's about power.
Економічна війна компартії – це не тільки торгівля, це влада і примус.
And it's about coercion, right?
Щойно їй вдається обійти конкурентів і монополізувати ринок, вона може використовувати примус.
Because once they're able to knock their competition out, they're able to basically monopolize the market, then they can use coercion.
Вгадайте, для чого вона його використовує? Йдеться не тільки про економіку, а й про багато інших питань.
And guess what they use the coercion for? It's not just economic issues. It's all kinds of other issues.
Now the U.S. is taking action to try to reverse the impacts.
США вживають заходів, щоб уникнути негативних наслідків.
The Trump administration is taking steps to promote the U.S.
Так адміністрація Трампа сприяє суднобудуванню і морській промисловості США.
shipbuilding and maritime industry.
We used to make so many ships.
Раніше ми будували дуже багато кораблів.
We don't make them anymore very much.
Ми більше не будуємо так багато, але ми збираємося будувати їх дуже швидко, і дуже скоро це матиме величезний вплив на зміцнення нашої національної безпеки.
We're going to make them very fast, very soon. It'll have a huge impact to further enhance our national security.
Trump will create a new office of shipbuilding within the White House, provide tax incentives to encourage shipbuilding in America, and he's considering an executive order to enforce tonnage-based fees on Chinese-built and Chinese-flagged ships that enter U.S.
Трамп планує відкрити новий офіс із суднобудування в Білому домі, надати податкові пільги суднобудівним компаніям у США, а також запровадити плату для китайських суден, які заходять у порти США.
territory.
Chinese authorities are stepping up its measures to tackle avian influenza in humans.
Китайська влада, схоже, вживає заходів, щоб зупинити поширення пташиного грипу серед населення.
The country's top health body issued a notice recently urging all levels of disease control agencies nationwide to monitor the multiple viruses that are spreading in the country.
Так, вищий орган охорони здоров'я країни закликав агентства з контролю за захворюваннями уважно стежити за спалахами вірусів. Повідомленні назвали такі захворювання, як грип, COVID-19, лихоманка денге, норовірус, віспа мавп, пташиний грип та інші нові інфекційні захворювання.
Viruses listed out in the notice include influenza, COVID-19, dengue fever, norovirus, monkeypox, bird flu, and other emerging infectious diseases.
Повідомлення також наказує місцевим медичним центрам відстежувати передання цих вірусів від тварин до людей.
The notice also ordered local CDCs to closely monitor the transmission of these viruses from animals to humans.
Раніше цього місяця одне з південних міст Китаю почало тестувати людей на пташиний грип.
Earlier this month, a southern city in China launched their first round.
Місцевий центр з контролю та профілактики захворювань зібрав зразки у працівників птахоферм.
Its local CDC collected samples from professionals who are exposed to bird and poultry farms.
Раніше ми вже передавали повідомлення очевидців і представників медичної сфери про випадки зараження людей пташиним грипом у Китаї.
NTD has previously reported on bird flu human infections in China based on eyewitnesses' reports and whistleblower coming out via China's short video platform Douyin, the Chinese version of TikTok.
Останнім часом дедалі більше повідомлень надходять через платформу Douyin, китайську версію Тіктоку. В одному з них чоловік називає себе співробітником центру з контролю захворювань у місті Шеньчжень, мегаполісі, розташованому поруч із Гонконгом.
He says more and more human cases of bird flu are appearing in his area. Shenzhen is a metropolitan city that sits next to Hong Kong.
За його словами, кількість випадків зараження пташиним грипом у його регіоні зростає.
The person also said he's seen a bird flu patients being sent to isolation facilities.
Він також повідомив, що бачив, як хворих відправляють в ізолятори.
Other eyewitness reports echoed that statement.
Інші очевидці також це підтверджують. Один із них написав у мережі, що в багатьох містах ізолятори будують поруч з автотрасами, якомога далі від житлових кварталів.
One Chinese internet user said many cities have built isolation facilities next to highways, which are typically far away from residential compounds. A debate between the Dalai Lama and Beijing over when spiritual leader's successor will be born.
Між Далай-ламою і Пекіном почалася суперечка про те, де народиться наступник духовного лідера. У тибетській культурі вважається, що після смерті Далай-лами його душа перероджується.
Tibetan culture believes that when the Dalai Lama dies, his soul will reincarnate, and followers would find the child believed to be his reincarnation and name him a successor.
Його послідовники за певними ознаками знаходять цю дитину, яку вважають його реінкарнацією. Але китайська компартія наполягає на тому, що саме вона обиратиме наступного Далай-ламу.
But the Chinese Communist Party has been insisting it will choose the next Dalai Lama.
Тибетський уряд у вигнанні цього не визнає.
The Tibetan government in exile rejected that statement Tuesday.
Причиною суперечки стала заява Далай-лами.
This comes after the Dalai Lama said his successor will be born in, quote, the free world, described as outside China.
Він сказав, що його наступник народиться, цитата, у вільному світі, тобто за межами Китаю. У відповідь компартія заявила, що має схвалити кандидатуру Далай-лами і що будь-яка його реінкарнація має відповідати китайським законам і правилам.
But the CCP said yesterday the current Dalai Lama was approved by the central government and that any reincarnation of living Buddhas must comply with Chinese laws and regulations.
Сам 89-річний Далай-лама у своїй новій книзі написав: будь-який наступник, якого назве Китай, не матиме поваги.
But the 89-year-old Dalai Lama says in his new book, any successor that China names would not be respected.
З 1959 року Далай-лама живе у вигнанні в Індії.
He has lived in exile in India since 1959.